Привіт, друзі! Мене звати Наталія Вільчинська і я продовжую розповідати вам про цікавий світ діджитал-маркетингу. І сьогодні я хочу записати відео про три новини, які зараз гуляють в світовому дискурсі, і вони стосуються також і користувачів в Україні, саме тому я хочу вам про них розповісти. Перша новина стосується YouTube Shorts. Як ви знаєте, це короткі вертикальні відеоролики, які YouTube запустив після того, як TikTok вирвався у світові лідери, і YouTube зрозумів, що треба опановувати також цей інструмент, тому що він є зараз ключовим, трендовим, і люди хочуть створювати короткі відеоролики, і він не може прогаяти цей шанс. І саме тому, коли в Індії заборонили TikTok, YouTube розпочав свій тест шортсів саме з цього ринку. Там новий формат показав просто шалений результат, і, звичайно, YouTube постарався якомога швидше розгорнути цю опцію на весь світ. Як ви могли помітити, YouTube все більше розгортає ці YouTube Shorts. Він дуже багато бере запозичень із практики, насправді, TikTok і в тому числі Reels. Сам редактор YouTube Shorts, він ще не такий досконалий, але YouTube компенсує це в іншому. Якщо раніше ви завантажували ваші відео в YouTube, вас, вірогідно, могли побачити тільки люди, яких ви привели конкретно на свій канал в YouTube. Органічно розкачатися на місці було майже нереально приблизно ще за півроку до появи YouTube Shorts. Зараз ці короткі відеоролики мають просто шалену швидкість для розкрутки будь-якого YouTube каналу. І саме тоді, коли я побачила особисто дуже високі результати і дуже великий вплив YouTube Shorts на ріст профілю, і саме тоді почали виникати довші формати. Ви могли помітити, що коли ви виходите із додатку, якщо ви взаємодіяли з YouTube Shorts, наступний ваш вхід в YouTube починається з YouTube Shorts. Я рекомендую вам потестити такий момент, перевірити, як виглядає ваш YouTube канал на чужому пристрої, тому що, для прикладу, я зайшла з чужого телефону в YouTube, в мобільний додаток на айфоні і хотіла там пошукати про ідеї. І коли я ввела про ідеї, мені видало просто стрічку всіх YouTube шортсів, і мені було досить складно з цього іншого пристрою знайти наші довші формати. І тут є той такий момент, який я засуджувала в instagram, що він тестить повноекранний формат Reels, який повністю повторює імерсивну стрічку TikTok, і виходить, що YouTube насправді тестить те саме оновлення. Вертикальні короткі ролики YouTube Shorts стають дуже впливовими на арені органічного бусту просування. Я наполегливо <laughs> рекомендую вам починати своє просування в YouTube саме за допомогою цих коротких відеороликів, але, звичайно, додавати горизонтальні відео у форматі нативному для YouTube. І в цьому контексті ви маєте знати про новину, що YouTube запустив дуже цікаве оновлення два дні назад.
Він тепер дозволяє відповісти на будь-який коментар до вашого відео в YouTube за допомогою YouTube Shorts. Вам це може нагадати, звичайно, TikTok, де ви також можете відповідати на будь-який коментар до відео за допомогою нового ролика. У офіційному прес-релізі YouTube йде мова про те, що зараз YouTube Shorts залучає півтора мільярда користувачів саме в Shorts щомісяця. Це, як ви розумієте, просто шалена кількість користувачів і, звичайно, тут більше мова про те, що YouTube направляє свої інженерні зусилля, що він так класно їх бустить, так класно їх показує, і менше про те, наскільки справді люди хочуть дивитися тільки YouTube Shorts. І це теж така невеличка технічна маніпуляція даними, тому що, з одного боку, так, це статистика цього інструменту, але в ній не йдеться мова про те, що якщо ви випустите ролик, наприклад, десять, двадцять, тридцять хвилин довжиною, в горизонтальному класичному форматі, нативному для YouTube, і далі захочете проаналізувати, який органічний трафік прийшов до вас до цього відео, і там, наприклад, ви захочете порівняти ці статистичні дані якогось короткого ролика у форматі Shorts, і, звичайно, це буде дуже велика різниця, і тоді, звичайно, ви також маєте розуміти, що порівнювати одне до другого тут взагалі немає потреби, тому що це будуть дані викривлені, тому що YouTube бустить найбільше YouTube Shorts. І так, YouTube Shorts підтягують ось ці ваші довші формати відео, щоб до вас, наприклад, прийшла аудиторія з YouTube Shorts, а можливо не прийшла, але через ту велику кількість переглядів, якихось взаємодій з вашими цими короткими форматами, ваш профіль, звичайно, піднімається в видачі. Ми це тестили на різних профілях наших клієнтів, які не займалися окремо просуванням YouTube, але ми просто заливали, завели цю звичку в цих компаніях заливати весь відеоконтент в YouTube і оформлювати його так, ніби він має працювати як реклама, при цьому не підключаючи платне просування, тому що цього не було в маркетинговій стратегії для цих бізнесів. Але в якийсь момент, коли ми почали дозаливати викачані тіктоки без водяного знаку і заливати їх в YouTube Shorts, ці канали почали рости, і ці компанії змінили маркетингову стратегію. Тепер вони бажають створювати довші горизонтальні формати спеціально для того, щоб використати по максимуму ці можливості, які для них відкривають YouTube Shorts. І ось ця новинка про те, що YouTube тепер заохочує, він не так вам дозволяє, як він каже: давайте відповіді на ваші там запитання, коментарі до ваших відео за допомогою Shorts. Що це означає, я вам розшифровую, що такі відповіді YouTube буде бустити ще краще, ніж просто YouTube Shorts. Я сьогодні мала можливість залити перше відео для тесту гіпотези, як це буде працювати. Звичайно, я хочу це трошечки масштабувати, але На все свій час, і я потім поділюся з вами результатами статистики, чи дійсно оці відповіді бустяться краще, ніж навіть звичайні шортс. Мені це дуже цікаво, хоча тут теж треба розуміти, що якщо людина задала питання, то треба на нього відповісти у форматі дійсно такому нативному. Треба записати відеозвернення, в якому буде коментар, наприклад, на запитання або відповідь. Але я мала можливість тільки залити вже готовий ролик, і це теж може впливати на ефективність, і ви завжди будьте уважні до цих моментів, що від вас вимагається, що ви робите і як це аналізувати, щоб це було коректним і справді відповідало реальності. Разом з цим оновленням YouTube повідомляє ще про цікавий момент, що вони будуть розширювати Google Maps посилання до відео, що якщо раніше, коли людина хотіла тегнути, наприклад, якусь там локацію, прикріпити це до відео, там була справді обмежена кількість адрес, ви там не могли дуже сильно розгорнутися, ви могли там вказати мікрорайон міста, якусь там уже зареєстровану Google крапочку, і, звичайно, воно це все підтягувалося. Зараз YouTube каже, що вони будуть намагатися пролінкувати, дати можливість пролінкувати майже будь-яку адресу, яка стосується подорожі, якихось рекреаційних зон і бізнесу. Це цікавий момент, це означає, що YouTube дуже багато, знову ж таки, ставить на Google My Business. Пам'ятайте про цей сервіс, я багато про нього записую відео в нашому TikTok. Підписуйтесь, будь ласка, на наші всі канали. В YouTube ми спілкуємося в довшому форматі, а TikTok я маю можливість щодня викладати якісь цікаві аспекти, які будуть вам корисні в вашому просуванні за допомогою діджитал-маркетингу. І ось попередніх відео про Google My Business, які я публікувала в TikTok, я додам посилання до цього відео, я актуалізувала той момент, що якщо у вас є бізнес, якщо у вас навіть є інтернет-магазин, обов'язково зареєструйте його в Google Maps, тому що це безкоштовна можливість для видачі результатів інформації про ваш бізнес в пошуку безкоштовно. І там є дуже класна одна можливість, по-перше, перехід на сайт, а адреса, номер телефону, прямий зв'язок із вами, пряма навігація. По-перше, що коли людина щось гуглить і ви знаходитеся поруч, вас видає в списках. Друге, що там ви матимете віконечко, де ви можете безкоштовно публікувати будь-які ваші акції, новинки, оновлення, і чим ви будете регулярніше це робити, насправді тим краще вашу адресу буде видавати Google. І тому е, виходить, що ви там маєте зареєструвати свою адресу, її заапрувити, тому що там є певна процедура, і потім ця адреса стане доступною для лінкування, в тому числі в YouTube. І це дуже-дуже важливий аспект, не випускайте його. Навіть якщо у вас немає фізичного магазину, це дуже важливий аспект і дуже-дуже багато він на що впливає. Також YouTube продовжує розвивати можливості аналітики до YouTube.
І дуже багато працює саме над також мобільною версією YouTube Studio. Як ви знаєте, після того, як ви створите свій канал YouTube, ви можете бачити дуже багато аналітики, але більшою мірою вона раніше розгорталася саме на десктоп-версіях сайту. Тобто ви мали зайти на сайт YouTube і там вже шукати в налаштуваннях. Зараз YouTube хоче зробити ось цю всю механіку, схожу на TikTok, коли ви створюєте в телефоні, виклали з телефону, аналітику побачили в телефоні. І тому вони якісь нові-нові аспекти аналітики запускають і стараються її одразу імплементувати саме в мобільний додаток. І це дуже зручно. І разом з цим вони додали, що відтепер люди зможуть змінювати навіть назву свого каналу, банер каналу, аватар каналу з мобільного. І насправді здавалося б, що це така якась дрібниця, але це покращує якість використання платформи. І якщо у вас щось змінюється, ви хочете щось терміново змінити, вам не потрібно тепер мати обов'язково персональний комп'ютер, а ви можете зробити це із мобільного пристрою, це справді дуже-дуже зручно. Як ви знаєте, персоналізація в YouTube має велике значення. Звичайно, якщо у вас є бренд, і в ваших інтересах має бути те, щоб ваш канал носив назву вашого бізнесу, щоб логотип був подібний або такий самий, як у всіх інших ваших представленнях в інших соціальних мережах, тому що клієнт і ваш споживач, ваша аудиторія має вас впізнавати. І для цього, звичайно, дуже гарно працює цей момент персоналізації, коли ви можете створювати якісь там чи логотипи, чи якісь свої аватарки і оновлювати їх дуже швидко, як тільки в цьому є потреба. Мене завжди цікавить момент переназивання користувацького урла, тобто посилання на ваш канал в YouTube. Тому що за офіційними даними, рівно після сотого підписника, сто першого підписника на вашому каналі, ви можете замінити ось цю довгу абракадабру на дуже гарне якесь лаконічне ім'я, яке позначає ваш бренд, наприклад, вашу назву компанії, вашого бізнесу. І це спрощує навігацію, це легше насправді використовувати і також користувачам, тому що коли ми там не можемо десь ставити посилання, ми можемо сказати, що йдіть на мій YouTube, і ми називаємося про ідеї крапка ком, то логічно було б, щоб вбити про ідеї крапка ком і одразу викинуло максимально точно наш канал. Але ось ми зараз набрали чотириста десять підписників органічно. Я вам дуже дякую за це, що ви долучаєтеся. Обіцяю, після п'ятсотого підписника ми одразу стартуємо вебінар, де зможемо обговорювати в реальному часі всі ваші питання з питань просування на різних платформах, і в тому числі TikTok, тому що зараз найбільший запит іде саме про TikTok, але я є експертом в всьому маркетинговому міксу. Звичайно, є теми, які я, можливо, б краще делегувала своїм колегам, які працюють в якихось конкретних напрямках, але стратегічно загалом я вам можу бути дуже корисною. Я хочу запропонувати вам цю допомогу, але вона можлива тільки після п'ятсотого підписника. Це мій такий знаєте, в думках кей пі ай, який я визначила як точку, після якої це буде ефективно, тому що цей вебінар зможе побачити більша кількість людей, і це буде цікавіше і ефективніше. Тому підписуйтесь, будь ласка. А для того, щоб дізнаватися про появу нового відео, потрібно натиснути на такий дзвіночок, і тоді вам буде приходити сповіщення про наші відео. Також я хочу попросити вас залишати коментарі до кожного з відео, ваші думки, ваші запитання, я зможу відповідати на них. Але при цьому ви маєте знати, що це нам потрібно для того, щоб наш канал краще просувався, щоб наші відео бачила якомога більша кількість людей, і тому я вам буду вдячна за такий зворотний зв'язок. І якщо я вже згадала цей момент із користувацькою адресою в YouTube, я була спантеличена вже давно цим питанням, тому що в наших різних бізнесах клієнтів, де я мала доступ до аналітики, до цих каналів, я бачила, що у всіх каналах ця опція вона починає з'являтися за якимись різними моментами кей пі ай, досягнень. У когось це від ста рівно підписників, у когось від двохсот. І ось хочу вам сказати, що тільки зараз, коли на нас підписалося чотириста десять людей, тільки після цього, ну приблизно, мабуть, після чотирьохсотого, я так собі уявляю, тому що цих десять людей підписалося швидко, і я не встигла пере, знаєте, підхопити той момент, але я перевіряла цю опцію десь тиждень назад. Тиждень назад її ще не було, і тоді було у нас до чотирьохсот підписників. І тому, якщо ви завели ваш YouTube канал, і він тільки зараз набирає обертів, і ви хочете замінити цю користувацьку адресу, знайте, що це дуже відповідальний момент, і це можна зробити, ну, буквально чи не один раз за всю історію цього каналу, тому що там ніби за умовами YouTube також ви можете змінювати, але не частіше, ніж там якийсь період. Але насправді користувачі, які давно на YouTube, вони розповідають, що їм не вдалося там щось змінити, тому, вірогідно, у вас буде один шанс змінити вашу назву. Якщо ваш бренд ще рухається, якось ви ще там вагаєтеся, можливо, відкладіть, поки ви не придумаєте, як це має називатися остаточно, тому що якщо там буде помилка, чи буде якась неточність, ви, на жаль, мабуть, її не зможете виправити. І тому ось ця новинка про те, що YouTube багато що змінює, він додає якісь корисні фічі. І я подумала, може те, що вони зараз якраз працюють над цими оновленнями у мобільній версії, можливо, це вплинуло на те, що у нас <laughs> з'явився цей рядочок нарешті. Я не можу апелювати ні до правил, тому що ми їх вже давно виконали, але в нас цієї опції не було. І не можу апелювати до цього моменту, треба тільки здогадуватися, і я це вам розповідаю для того, щоб ви розуміли, що щось там от є якісь взаємозалежності, іноді вони навіть не відповідають правилам, тому що правила в цій довідці там написані, наприклад, сім років назад, і, звичайно, з того часу все змінилося, і оновлення технічні на таких платформах завжди йдуть попереду, ніж ці довідки. Може, перед ними тільки йти піар, і то ви бачите, що щось виходить, ми вже це юзаємо, з цим взаємодіємо, а потім тільки приходить якась версія із офіційних прес-релізів, тому доводиться тільки здогадуватися. Друга новина, про яку я вам хочу розповісти сьогодні, стосується соціальної платформи для професійних різних завдань LinkedIn. Ця компанія заявила про те, що вони розуміють, що просто пост на платформі – це дуже класно, але якщо додати посилання до будь-якого зображення, яке ви публікуєте в постах своїх, в своїх публікаціях, це покращить шлях користувача, полегшить взаємодію з вашою аудиторією і пропонує це у форматі такого стікеру із посиланням, як ми звикли це бачити, наприклад, в тому самому instagram, коли ми в сторіс можемо додати посилання. Виглядає це приблизно так само. Вже оголошено, що більша частина світу може використовувати цю опцію, що вона на рівні тесту, але вони її вже широко, максимально розгорнули. І якщо ви ще не маєте цієї опції, то, вірогідно, через дуже якийсь там невеликий термін, коли у вас оновиться додаток, у вас з'явиться ця опція. Я щойно перевірила, ми ще її не маємо. У нас є канал про ідеї крапка ком в LinkedIn. Ми зупинили там публікації з початком війни. Скоро, коли наш інформаційний бізнес-портал буде перезапущено, ми готуємося до цього дня, і після цього ми зможемо відновити нашу активність на LinkedIn. Я запрошую вас там долучитися, якщо ви використовуєте цю соціальну платформу. Ми там публікуємо завжди переходи на найголовніші, на найважливіші новини з нашого інформаційного бізнес-порталу. І у нас там була дуже гарна активність, наш цей канал, він дуже гарно, органічно ріс. І я сподіваюся, що в майбутньому ми зможемо також використовувати цю класну опцію, це оновлення від LinkedIn, тому що є різниця. Коли ви публікуєте просто посилання і воно підтягується, ви публікуєте типу як прев'ю. Але іноді ви хочете замінити зображення. Так, там раніше була опція, що ви вставляєте ю ар ел-адресу вашої статті, підтягується прев'ю із фотографії, наприклад, і ви можете написати пост. Але ви знаєте, що користувацька поведінка, вона дуже змінюється. І люди, коли бачать ці репости за репостами, вони дуже часто не хочуть взаємодіяти. А ось новий формат, коли буде якийсь, там, наприклад, кадр, зображення, і вам не потрібно підтягувати цю статтю за цим всім важким прев'ю, а ви можете просто додати посилання. Мені здається, що це може бути щось таке свіженьке, і з точки зору новизни якоїсь, це оновлення може змінити користувацьку поведінку саме на цій платформі. Я можу тільки сказати, що ніхто не знає, як довго буде тривати цей тест, чи скільки буде діяти ця опція, тому що ви знаєте, що LinkedIn в минулому році запускав сторізи.
І з цих сторіс можна було вести з посилання на будь-яке джерело. І ми, наприклад, випускали тоді анонси, відео, ми тоді знімали наші серії для YouTube. І ми вставляли типу сторіс із посиланням, і вони нам приносили гарні переходи, тому що механіка сторіс, вона дуже класна, і вони її запозичили в Instagram, вони її потестили, вони зрозуміли, що аудиторія дуже все-таки в'яло взаємодіє з цією опцією. Там були певні обмеження, не всі могли публікувати ці сторіс, і видно, вони оцінили зусилля технічні, вони зрозуміли, що маркетингово вони не можуть просунути цю опцію, тому що вона насправді втрачає вже дуже сильну ефективність в Instagram і Facebook, що люди менше хочуть публікувати сторіс, менше переглядів сторіс, реклама в сторіс приносить не так багато результатів, як раніше. І вони, видно, зрозуміли, що вони не встигли вхопити цей тренд, і через декілька місяців вони оголосили, що вони закривають сторіс в LinkedIn, і, відповідно, вони почали тестити якісь інші моменти, і схоже, що це посилання до фотографії, до публікації в LinkedIn, це є ось їхнім наступним кроком, і мені насправді дуже цікаво було б його використовувати, і я сподіваюся, що ця опція з'явиться у нас невдовзі. І якщо ви просуваєте ваш бізнес або себе як експерта на цій платформі, я вас налаштовую на те, що ви маєте обов'язково тестити це оновлення, тому що воно вплине на буст вашого контенту органічно. І як завжди я вам нагадую, що будь-яка новинка, вона буститься платформою, тому що вони вкладають дуже багато в розробку, дуже багато в маркетинг, потім вони запускають і, звичайно, вони дають бонуси, вони заохочують. Якщо ви будете використовувати новинки, вони будуть відпрацьовувати краще, ніж якийсь попередній формат контенту. Тому пам'ятайте завжди про це. На останню новину до нас прийшов Марс. І я хочу вам розповісти про оновлення TikTok, а саме, що вони додають нову опцію, яка показує максимум інформації про те, на якій підставі вам показують те чи інше рекламне якесь там повідомлення, якісь вам відео показують як рекламу. І якщо ви на неї натиснете, вам розгорнеться цілий екран, який розповість вам про причини, чому це відео таргетували саме на вас. У контексті цієї новини я хочу вам нагадати про те, що TikTok має дуже потужну рекламу, і якщо ви хочете просувати свій бізнес, свій профіль, наприклад, ви хочете залучати клієнтів, особливо якщо вони знаходяться зараз онлайн, і вас потрібно просто тільки, знаєте, звести, показати вам свою пропозицію якимось людям, щоб вони здійснили замовлення, і для цього TikTok вам може дуже зараз гарно допомагати. З єдиним нюансом, що якщо ваша цільова аудиторія знаходиться за межами України, тому що, як ви знаєте, зараз реклама TikTok для української аудиторії недоступна через війну. Так, TikTok хоче нас вберегти від якихось ймовірних загроз, і я думаю, що це, мабуть, обґрунтовано, дійсно це, мабуть, так і є.
І, можливо, добре, що на Україну зараз ніякі лихі сили нічого не можуть таргетувати, тільки контент якийсь органічний, але не масову рекламу, як це могло бути. Тому в цьому, мабуть, є плюс. Але якщо ваша аудиторія знаходиться за кордоном, пам'ятайте, що платна реклама TikTok для вас доступна і зараз. І якщо порівнювати вартість за перегляд і вартість за, наприклад, підписку, то в TikTok зараз, мабуть, чи не найдешевші ціни на це, і вони, звичайно, ростуть, чим більше користувачів на платформі, чим більш досконалими стають якісь там інструменти таргетингу, тим ця реклама стає дорожчою. Тому, якщо ви хочете рости на платформі TikTok і ваша аудиторія, наприклад, українці, які зараз перебувають за кордоном, ви все одно можете використовувати цю можливість, і вона дійсно може класно підсилити ваше просування, особливо якщо ви на старті зараз. І як я вам вже сказала, що вартість TikTok реклами дуже-дуже доступна, повірте, в більшості випадків це є дуже-дуже рентабельно вкластися на старті для того, щоб пробуститися, для того, щоб залучити, наприклад, першу тисячу підписників, для того, щоб, наприклад, відкрити можливість для себе для ефірів і для того, щоб рухатися в просуванні значно швидше, ніж би це відбувалося органічним шляхом. На цьому я хочу завершити наш сьогоднішній випуск новин. Дякую за перегляди, за коментарі, підписки. До наступної зустрічі!